Всім доброго здоров'я, друзі. Вийшов покормити голубів вечірком. І прийшла до мене посилочка. Посилочка від дяді Віті. Білоцерківський район. Це саме направлення шопюрки в мене. Я в нього їх і брав. Голубі, я казав, які привезені з Баку. От прийшла мені от така самочка. От така самка, така вона і не п'юра, вона мішанохвоста, типа. Самочка виганяна. Хорошенька, крупна. Отака вона типа по шайках. Мраморношайки якісь щось було. Ну, ці голуби, вона в нього виводна була. Але голуби там всі без домішок. Отак може, щоб видніше, самка крупна. Хороша. От у мене вже по його голубах вже буде лінія. Ну це ми будемо все пробувати, тому що я їх в небі не бачив. Будемо все пробувати, дивитися. І у свої я їх не підливаю. Як кажуть, лінія є лінія. А ось сюди, отут оце ця лінія от пьорі, білі. І буде ось ця голубочка. Отака голубка. Самчик пізніше до неї приїде. Будемо держати, пробувати цю лінію. Я думаю, що по весні ми вже побачимо льот все. Голуби, історію цих голубів я вже розказував. Голуби яйцями заїхали сюди з Баку. І це ніяка там не брехня, не видумка. Лічно я знаю, кому їх привозили і хто їх виводив. Ось такі голуби. Крупні, гарні, камера цього не передасть. Білий теж оттуда. Ну, от у них вже є птінці. От, це вже теж птінці, вже кольцювати треба, яйця везде. Короче, тут вже виводний сезон повним ходом. Така самка. Загодована, звісно, ну нічого. А така самочка. Тобто вже буде в мене їх 4 пари, якщо все нормально. Ну, просто позвонив, каже, є самка безпарна. Одлітала бомба, виганяв усе, в селі вона там у нього була. Забрав він собі її на Білу Церкву. От позвонив, товариш їхав, привіз мені. От така самочка. Іменно по цих голубах, що я казав, без домішок. От будемо пробувати. Приїде пізніше самець до неї.
Будемо пробувати. Пробувати і дивитися, які вони в небі. Ось така самка. Такі вони мішанохвості, типу. Будемо тягти, пробувати цю лінію. А там небо все покаже. Так, виводний сезон. Тут вже розпочато конкретно. А тут ще не перебирав ніде нічого. Що, як? Що я знаю, мужики, ще не знаю. Ну, вже, думаю, до кінця тижня. Раз морози там спадають. Думаю, що і тут вже все передивимося. І будемо починати, тому що время йде. Время йде. І треба буде щось рано весною ганяти. Отак, трошки буде головатих, щокатих. Білих передивлюся, це всі з гонної білі. Кидаю їх у маточник туди. І будемо починати виводний сезон. Тут, в принципі, теж треба передивитися. Ну, по-моєму, я отсюда нічого не забирав. Може, там якусь самку, самця тут теж треба передивитися, позаніматися. В принципі, тут старі робочі пари, які були, вони і остаються. Я не пам'ятаю, по-моєму, щось з молодняка сюди з гонної закидав. Це з самих перших голуби, там, які показали, були. Время, льот, все, по-моєму, я сюди закидав. То я тут не передивлявся. Все теж передивимося, подивимося. І будемо приступати до виводного сезону. В принципі, наче должно бути все по парах, а там ще підберемо ще якісь пар 4-5 сюди закинемо. То що для гону птиця треба. Птицю пропоїв, проколов. Птиця, бачите, живенька, гарненька. Так що, думаю, що можна починати. Виводний сезон буде сміло.
Уже, наверно, цей год самців буде. Більшість самців, наверно, буде в мене лишня. Там із гонною. Ну, побачимо, побачимо. Гонна, смертники. Так і осталося всі на місці. Без потерь. Їсти хотять. А так вони кормляться чуть-чуть, небагато. Мраморного ще я не ганяв. Він виходив, був на криші. Ну, він залиняний в хлам. Там зимній піскун залиняний в хлам, я його не ганяв. Та вже може перелиняє, я його поки не хочу колотити, зараз його з'їсть яструб, де і все. А там з весни вже будемо. Ці всі були, як кажуть, і покриті, і бачили і яструба, бачили все. На плем'я я їх не оставляю. Птиця не моя. Птицю брав для експеримента. Ну і може їх не буду геть там уничтожати до кінця. Можливо, вони мені будуть потрібні, щоб привчати молодняк. Заводили, показували, куди заходить, все, щоб було. Тому що якщо нема нічого в голубятні і в гонні, і важко, тоді молодіж тіряється, розлітається, шмигають з хати на хату. Чого це ти кашляєш? Ну, коротше, якось так. Все, всім спасибо, всім пока. Хто не підписався, підписуйтесь. До нових зустрічей.